Псевдо «Дядя Коля», армієць 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади ДШВ ЗСУ, родом з Павлограду, Дніпропетровської області, кулеметник. До початку повномасштабного вторгнення Росії мав досвід лише строкової служби з 2002 по 2004 рік. Працював на вугільній шахті. В серпні 2022-го доєднався до лав Сил оборони України за мобілізаційним розпорядженням. Брав участь в боях в околицях Соледару та Бахмуту на Донеччині. Там отримав осколкове поранення в руку. Також був на Луганському напрямку, де отримав вже друге поранення після ворожого скиду боєприпасу з безпілотника. Наразі проходить реабілітацію. Той армійський досвід, який дядя Коля отримав майже 20 років тому, став в нагоді на проходженні базової військової підготовки, коли знов вдягнув на себе армійський однострій замість цивільного одягу чи шахтарської спецівки. Без цього було б значно важче адаптуватись до нової десантно-штурмової сторінки в своєму житті.
Строкова служба, да, була у мене у 2002 году я був призваний, у 2004 я був звільнений з Збройних сил України, потім я працював на шахті і в августі, 30 августа чи серпня, я був призваний в 77-му бригаду. І з тих пір я в этой бригаді нахожусь. Дуже він мені допоміг. Ну, у мене срочна служба була. Я в зенітно-ракетний дивізіон служив оператором «Стріли 10», є така техніка в ЗСУ, дуже гарна, якісна. Ну, тут, коли я призваний був по мобілізації, я призваний по мобілізації, тут трошки відрізняється служба в десантних військах і в артилерії, як так сказати можна. Ну, воно дуже мені допомогло. Срочна армія, блин, дуже допомогло. Как бы физически легче было, блин, морально легче было, блин. Я от бачив хлопців, які не служили, да, їм дуже важко було. Насчет цього трошки, блин, легче було. Ну, я як кулеметник, нам більше ми по кулеметам. Браунінг, ДШК, вот это основные наши пулеметы были. Ну, плюс АК, обычный автомат. Ну, и с ПК, и с ДШК, блин, и Браунинг. Ну, в основном Браунинг у нас был. РПГ я пару раз пульнул, и все. Это не мое. Сильно громкий он был. Я больше, мне пулемет понравился.
Дядя Коля особисто брав участь в боях на Донеччині, а також на Луганщині. Обидва напрямки між собою відрізняються не тільки специфікою ландшафтів, а й кардинально різною насиченістю вогневого контакту із підрозділами ворога. А ще росіяни повсякчас почали застосовувати всі види безпілотників. Від скиду боєприпасу з останнього на Луганщині в армійця осколками посікло спину, і нині він проходить реабілітацію після лікування.
Ну, это січень місяць був. Ми поїхали на Донбас, в город Соледар. Блин. Есть там город такой Красная Гора. Блин. Это мой первый бой был там.
Ну, интенсивный бой был, очень дуже, блин, спереду, блядь, зэки шли к нам, сзади нам вагнеровцы хотели с тылу зайти, блин. Но у них ничего не получилось. Потім с Красной горы мы вышли и на Прасковеевку попали. Там мы отбивали улицы, блин, вот зашли, блин, отбили улицы, блин. Ну, потом меня ранило, первое ранение у меня было в Прасковеевке. Я потом попал в госпиталь, лечился. Ну, это такой самый вот интенсивно у меня, блин, первый бой получился. Осколочная, да, в руку осколочная у меня. Вроде как ВОГи, блин, начали по нам ВОГи работать, дроны как раз начали летать. Они как не сильно интенсивно были, летали, но были такие прилеты у нас. Много хлопцев повыбивало. Воно как зимой, оно дуже тяжко работать на дронах, зимой батареи садятся быстро. И такой вот опыт у нас был. <laughs> Стельмахивка ж, это ж Харьковская, с Луганской, да. Там совсем другой бій був, дуже жорсткий. Інтенсивність дуже змінилася по сравнению з Соледаром і Стельмахівкою. Дуже тяжкі бої з Стельмахівки. Дуже багато дронів, дуже багато техніки. Они ведут себя там как дома. На мотоциклах ездят, что хотят, творят. Ну вот, сильно, да, заважают дроны, блин. Ну и плюс, как бы окопная война совсем другая. Блин. Там у нас был больше как в городе, села, а тут чисто поля одни и посадки, блин. Тем более посадки голые уже, не сховатися немає можливості ніде. Были ближние контакты, блин, метров 10 и 5 было. Дуже. Ну, такие, я бы не сказал, что подготовлены. Они такие ощущения, что они не понимают, куда их посылают, куда они бегут. Ну, бегут с лопатами, бегут там с водой налегке, не боясь ничего. Блин. Я, допустим, он сидел на позиции, вижу, 10 метров он с кущой выходит, и он идет, ему как-то без разницы, куди він йде, блин, чи не понимающий, куди він йде. Ну, такие случаи были, блин. Штурмовали и окопы, и подвалы, блин. Тоже были контакты близкие, блин. И там я уже второе ранение получил, уже тяжке. Скид був дрон, не заметил. Ну и получил тяжкое ранение. И осколками, и спину мне хорошо, блин, разорвало, блин.
І тепер так лічимося. Є таке, що десантник, ну, універсальний солдат, він має стріляти з всього, що є. Щоб не побачив, яке оружие не побачив, він со всього стріляє, на всьому їздить. Може і полічити, може і їсти наготовити. Как говорится, ну, все, если на то. Он и десантник был.